Дякуємо тобі, Боже, за прожиті роки. Дякуємо тобі за твої ласки, за твої щедроти. Дякую, що ти допомагав нам у всьому, опікувався нами, нашими сім'ями, нашими родинами. Дякую, що вислуховував наші молитви, наші просьби, побажання. І просимо тебе, Господи, Боже наш, щоб ти своєю силою і владою допоміг нашим воїнам і нам в тому числі вистояти і повернутися до своїх домівок живими та неушкодженими. Вислухай наші молитви і помилуй нас, Господи, і допоможи нам, щоб ти своєю силою і владою якомога швидше завершив цю кровопролитну війну нашою перемогою. Молимо Тебе про це, Господи, і дуже-дуже сильно просимо. Вислухай наші молитви, вислухай молитви всіх українців по цілому світу. Змилуйся над нашим українським народом і над нами. Прости нас, Господи, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю вас, хлопці, і смачного! Як могли, так могли.
Навзаєм!